Доброго ранку, мої любі малята! Дітки, давайте разом зі мною та з батьками вивчимо віршик, який називається "Дружба". І дорослі дружать, і діти. Як цьому нам не радіти? Де в сім'ї любов і ласка, там панує мир і щастя. Давайте ще раз повторимо. І дорослі дружать, і діти. Як цьому нам не радіти? Де в сім'ї любов і ласка, там панує мир і щастя. Молодці, малята, а я буду чекати на ваші віршики. До побачення. Дякую за увагу!